Під час патрулювання поліцейські помітили та затримали підозрілого місцевого чоловіка 2000 року народження. Він виявився розповсюджувачем наркотиків.
Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група Кременчуцької поліції, де під час першочергових слідчих дій у чоловіка було вилучено 4 пакунки з наркотичною речовиною. Також в ході першочергових слідчих дій було виявлено 10 місць, де сам кременчужанин уже розповсюдив наркотичні речовини шляхом закладу. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу.
Вчора соціальні мережі облетіло відео зухвалої поведінки водія-дрифтера в нагірній частині Кременчука. Патрульні відреагували оперативно.
Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські, які, перевіряючи інформацію, встановили водія транспортного засобу. Відносно нього було складено адміністративні матеріали патрульними поліцейськими. Відносно всіх водіїв, які будуть так зухвало себе вести на дорогах нашого міста, відповідно патрульна поліція і слідчо-оперативні групи будуть приймати юридичні дії. Це буде мати юридичні наслідки.
Минулої доби у нічний час надійшла інформація з села Білецьківки про виявлене тіло чоловіка 1970 року народження.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Встановлено попередні обставини. Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу, яка підтвердить причини смерті або ж кримінальні чи не кримінальні. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, перевіряється інформація щодо насильницької смерті чоловіка. Всі інші деталі будуть повідомлені додатково.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.